Яке потрібно зробити друге підживлення для волотистих гортензій, щоб були велетенські квіти. Перше підживлення вже було два тижні тому. Я показувала, що я давала. Я подавала ось такий Радіфарм. Його використовувати можна і другий раз. Але цього разу я буду давати інше. Воно щось трошечки схоже, то я вам зараз покажу. Спочатку треба пролити гортензії волотисті, щоб було мокренько, щоб нічого не попалити, а потім уже підживлювати. Я чекала, звісно, дощика, що спланувався він, але він обійшов стороною, тому зараз буду проливати спочатку водичкою всі кущі, а потім вносити підживлення, покажу, яке. Так, бачите, вже гортензія доволі таки гарно просинається. Це Pink and Rose, один із таких рано просинаючихся сортів. Так, поїхали. Спочатку водичка. Так, гарно наливаю так навколо, щоб гарно промокло. Бо можна начудити, підпалити. Якщо хтось думає, що холодно, то вже, в принципі, нормально. Це для кореневої системи, тому порядочок. Так, ванілка постарша. Вже проснулася більш-менш, чим молодша. Молодша у мене щось більш спить. А ця вже проснулась. Так, мельба фрайз, дивіться, як її розмило. Треба буде сюди кислого торфу накидати. Ось о, червоненький, мельба червоненька. Коньячна червоненька, винна. Так, ну це вже потім. Я її проливаю. Це ж коли отак л'єш, л'єш, то можна і вимити. Так, ось добре я їх смачно проливаю. Вона теж уже гарно проснулась. Діамантіно. Ось так добре теж проливаю. Ком у нього вже достатньо великий, хоча ось живці, вірніше пагони, не такі величкі.
А ком у нього добрячий, треба збільшити. Так, зараз пролью штамбік, бачите, ось молоденький. Тут ось брунічки гарно просинаються. Дивіться, скільки буде живців, їх дуже багато. Можна взимку і не живцювати. Яма просіла, треба теж підсипати тут кислоторфу. Фантом готується до підняття в ріст. Я його не дуже високо обрізала, але височенько. Буде теж прибиратися дуже багато цих нижніх брунячок. Так, є. Є в мене приблизно а, тридцять літрів водички, трошки більше. Стояла під виноградом два дні, бо чекала все-таки дощика, що прольє, і понападало. Ну, то не страшно. Так, водичка є. Брала я Радіфарм, його можна використовувати ще раз, як я казала, а тепер беру Фертірут, те, що я показувала, що брала це восени. Можна брати кожен раз одинакове. Є таке і в бутилки, але я отак беру в пачечках, наливаю у водичку. Так. Ой, так, знову, знову відрізаю. Використовую я три пачечки. Так. Ось такі справи. Так, знайшла паличку від обрізання, від обрізки. І отак от чудово розмішую. Так, все. Якщо кущики зовсім маленькі, ну як зовсім, від літру до двох для маленьких, три-п'ять уже для більших. Так, все, чекати не треба. Я інколи чекаю, щоб водичка гарно промокла, декілька годин, можливо, півдня, але, в принципі, вже ком промокший, вже нічого не попалиться, тому можна і зразу поливати. Тому я зразу і поливаю. Десь так по три літри. Це трошки молоденька ваніла. Ну, як трошки, четвертий рік. Ось так я підливаю.
Я, до речі, промочила і широколисті гортензії, деякі. Деякі мені не сподобались, як перезимували, тому я над кореневою обов'язково попрацюю. Тому буду підливати і під широколисті, не під всі. Ренсамчик. Зараз ще наберу, бо мало залишилось. Так. До речі, у мене тут рядишком тюльпани, які я саджала в корзиночки, щоб вони нікуди не тікали, хто бачив, я показувала. То, якщо чесно, вони хуже виросли, чим ці, що на волі. Зараз покажу. Вони більш маленькі. Бачите, маленькі. Ну, а ті, що самі по собі на волі, бачите, вони доволі такі великі. Так що отакі пиріжечки. Не дуже їм сподобались. Мабуть, як тюрма для них. <laughs> Можливо, якщо торфу підсипати, то, в принципі, може б і краще щось би вилізло, але в мене не дуже. Так, все, ванілка доросла попила. Тут, до речі, класні були суцвіття. Вони як розочки, бутони. Велике суцвіття було складене як з розочок, як з трояндочок. Дуже класна ваніла. Кстати, бачите, я такі серйозні прути інколи ставлю, тому що як ураган, то їх носить так, що дай Боже. Особливо як для штамбу, то я думаю, що серйозніше треба ставити, щоб його не зламало. Бо все-таки пару раз за сезон бувають і шторми. То я хоч його не ловлю. А то бувають, вибігають, тримають, тому що жалко. Тому треба раніше продумувати для штамбів серйозне кріплення. Фантомчик у мене захищений від граду, під сосною росте. У мене багато ем, гортензій ростуть під сосною. Не так дощ б'є і град. Так, і трошки з цієї сторони. Якщо щось буде прохолодне, погода маю на увазі, то широколисті я обов'язково прикрию, тому що я ще й їх плюс підмочила. А так їх поливати, в принципі, зараз ще не треба. Якраз підсипана сірка тут підмочиться, і все якраз добре.
Ну і обережно піділью ремонтантну, ремонтантну гортензію. Так, все, все, дівчатка. Вашим рослинкам великий привіт, великий лайк. Вам успіхів, удачі і всього найкращого. Пишіть в коментарях, як у ваші гортензії перезимували, чи добре, чи ні. І все, всього найкращого.